Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним рецептом курячих завиванців. Починаємо приготування з заготовки усіх інгредієнтів. Натираємо сир на великій терці. Сир обирайте смачний. Ріпчату цибулю нам потрібно нарізати дрібним кубиком. Моркву потрібно натерти на великій терці. Моркву та цибулю викладаємо відразу в сковорідку, наливаємо сюди рослинної олії, додаємо відразу ж сюди солі і ставимо на середній вогонь, періодично перемішуємо. Частину часнику потрібно посікти дрібнесенько ножем або вичавити через часникодавку і додати до моркви з цибулею. Нарізаємо шампіньйони кубиком і в процесі приготування моркви з цибулею додасте гриби до овочів і тушкуєте до повної готовності, періодично перемішуєте, після чого перекинете в якийсь інший посуд, щоб овочі трохи вистигли. А за той час займемося грудинкою. Нам потрібно її розрізати навпіл, ось так повздовж. І так заготовлюємо усю курячу грудинку. Тепер молоточком потрібно відбити м'ясо товщиною приблизно на нуль цілих п'ять десятих до одного сантиметра. Можете прикрити харчовою плівкою або харчовим пакетом. Після чого кожен шматочок потрібно посолити та поперчити. До готової моркви з цибулею додаємо натертий сир і усе добре перемішуємо. Беремо м'ясо, з тої сторони, де є тонша частина, якщо воно у вас є, викладаємо таку добру чайну ложку начинки і загортаємо ось так щільнесенько в рулет. Зубочистками скріплюємо.
І таким чином проробляємо з усім м'яском. У сковорідку вливаємо рослинну олію та розігріваємо її на середньому вогні. Далі викладаємо наші завиванці швом донизу та обсмажуємо з двох сторін до красивого рум'яного кольору. Тут також хтось любить більш сильніше засмажене, прям аж так до такого червоного, хтось більш слабше, це вже на ваш вибір. Далі обов'язково завиванці витягуйте на якусь велику таку тарілку, дайте їм трошечки вистигнути, щоб можна було дістати усі зубочистки. Це не забудьте, обов'язково. А за той час в сковорідку вливаємо питьову воду або бульйон, натираємо на дрібній терці сюди часничок, що залишився, або можете вичавити його через чесникодавку. Вливаємо сюди вершки, вони обов'язково мають бути жирні, перемішуємо, додаємо сюди солі та зовсім небагато мускатного горіху. Ще раз перемішуємо, доводимо масу до кипіння, але не потрібно її, щоб вона закипіла. Та викладаємо сюди м'ясні наші завиванці, прикриваємо їх кришкою та тушкуємо на нижче, ніж середньому вогні приблизно в радіусі двадцять п'ять-тридцять хвилин. А далі можна їх подавати до столу. Ось такий простий рецепт, но дуже-дуже смачно, тому сподіваюся, що вам припаде він до душі. Вам бажаю смачного, сонячного настрою. Також запрошую підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!